Вітаю! Зараз я зніму відео про такі машинки. Мене от питався знайомий е, там для дружини. Вчора дзвонив підписчик з Дніпра. Щось невелике в хетчбеці з надійним двигуном і автоматом. І плюс, е, ну, цей чоловік то сказав, підписчик, що, наприклад, з Дніпра, що він готовий вісім тисяч за хорошу машину дати на автоматі. А багато людей хочуть п'ять-шість тисяч. І все має бути, і пробіг, і все. Їх дуже мало у нас на ринку, тим більш хетчбеків на автоматі з надійним автоматом, скажімо так, автоматична коробка переключення передач, плюс хетчбек, плюс гарний мотор, плюс пробіг, плюс без ржавчини, без підкрасів. Значить, друзі, сьогодні у нас субота, хто має вихідні, там суботу, неділю, то ви зможете подивитися. Я зніму зараз більш таке відео. Я пройду тут клітку, тут, наприклад, стоїть приблизно, я не знаю, скільки машин, одну велику, це частина ринку, і покажу, що є з автоматів. Хетчбеків і так. І потім покажу пару гольфіків на механіці в хетчбеці. І так що робіть чайок, какао. І подивіться, питайтеся, пишіть. Ще хотів би окремо сказати до хейтерів, ви то там допомагаєте розкручувати, можливо, сторінку, але хто пише, там ругається, образливі всякі речі і просто тільки хоче комусь нагадити чи мені, я буду видаляти і блокувати. То не напрягайтеся, живіть собі там окремо. У нас позитив на сторінці, відвертість і хороша аура, дружність. Отак я хочу, щоб було до мене на сторінці. Так що, друзі, зараз показую одне з авто, перше побачив на автоматі, і далі пройдемося. Гарного перегляду на зв'язку. Так, значить, що ми побачили? Значить так, почнемо з першої машинки хетчбек, що мені попалася. Автомат, бензин на оригінальних титанах, зимова гума бачу. Я буду так поверхносно робити огляд, скажімо так. А якщо більш детально когось цікавить, це просто це, ну, не моя площадка, друзі. Це просто частина Луцького авторинку. І там будуть телефони до власників. І, будь ласка, дзвоніть, пишіть, питайтеся. Значить, підходимо зразу і читаємо, що тут нам власник написав. Opel Astra H. Автоматична коробка переключення передач, сьомий рік, один і вісім, сто три кіловата бензин, пробіг сто сорок шість, сто процентів оригінал, вартість вісім і дев'ять. Тобто вісім ми вже не вкладаємося, просто Astra сьомий рік. Всі ж хочуть за шість.
От сьомий рік вона, напевне, чистий, бо по вікнах бачу. Ну да, непоганий шкіряний салон з перфорацією. Думаю, що це гідротрансформатор. Кліма, мультикермо. Е, кермо, напевне, перешите, ну я точно не буду казати. Ну, така, такий автомобільчик. Візуально він дуже гарний. Ви бачили ціну, бачили номер телефону власника. Гума, до речі, класна. Зимова, титани оригінальні. І підемо далі. Значить, це механіка там стоїть. О, а тут у нас стоїть ексклюзивчик Ibiza F R комплектація. Ну, ми її подивимося. Значить, я не знаю, на чому вона як. Ну, вона на титанах. А, вона вже на обліку. І, значить, так. Дев'ятий рік, один і чотири, сто десять кіловат, тобто це Т С I, я так розумію. Автомат сім дев'ятсот. сто дев'яносто два пробігу. Вона затонована. І, напевне, ми нічого не побачимо. Що там побачите? Клімат, по-моєму, є автомат. Мультикермо. Лип... Немає мультикерма. Переключення цього на рулі лепестки, як би по-українськи сказати, не знаю. Ну, не важно. Ну, ви бачили. А телефон тут теж є. Далі. Що ми можемо глянути? Це теж на номерах. Але це у нас автомат. О, друзі, я в шоці. Це то я попав на автомати Поло. тринадцятий рік, один і шість бензин, дев'яносто три пробіг, не фарбоване, підігріви, автомат, кондиціонер, центральний замок, електро під німачі, чи що це, не прочитав толком, ну, неважно, десять триста п'ятдесят, тринадцятий рік. Телефон є власника. Значить, це у нас Поло в седані. Думаю, що це е, ем пе ай один і шість. Ну, треба уточнювати. У вас є телефон. Біленька, на ковпаках, на зимовій гумі. Седанчик простенький. Volkswagen, скажу так. Таким пробігом він має бути ідеальний. Третій рік, тринадцятий по, по вікнам. Е, значить, що там є? Є кондиціонер, є магнітофон, мультикерма немає. Тряпка.
Так, попробуємо ще удачу далі. Може, ще випадково у нас буде на шкірі який кашкай. Оце ж селяка. І, кстати, на автоматі. Ну, це так, між прочим. Цей гольфік на механіці. Ага. І знайшли ми ще одного гольфіка. А цей точно на автоматі. Гольф шість, бачу, парковочний асистент є. Лінзована оптика на ближнє світло. Це в нас не титани, а ковпаки під титани йдуть. Значить, люк є. Асистент парковочний. Я думаю, що це Швейцарія авто. Тюнінг дзеркал такий. І фар теж. Значить, номер телефона є. Всі питання до власника. один і чотири T S I Швейцарії, T S I один і чотири Швейцарії, максимальна комплектація, десять триста, дев'ятий рік. От, будь ласка. А всі хочуть до вісьми такі машини. Хочеться, і мені б хотілося б. Я хотів би їх так купляти. Ой, який гарний чистий салон. Значить так. Наскільки я розумію, це Д С Г семиступка на цих двигунах, де клімат, підігріви, великий телевізор, мультикермо і затоновані вікна. Далі нічого ми не побачимо. Така тачка. Телефон бачили, машину бачили. А ми будемо рухатись далі. Куди б нам піти? Ми на одному місці стільки автоматів знайшли, що я в шоці. Десь підігнали походу. Щось я тут не наблюдаю хетчбеків, пройдемося ще в слідуючий ряд. І що ще хотів сказати? На гідротрансформаторі взагалі є мало машин. Всі хочуть і імпа, і гідротрансформатор. Ми б їх возили кожен тиждень, бо хоча б одну машинку привозити були б раді. Це на механіці. Такий нісанчик. Але де ж їх взяти, тих машинок? Отак іду, хтось може щось собі побачить. Потім, якщо запитаєте мене, але я не запам'ятаю всі машини. Не бачу я тут автоматів, значить я пройдуся, включу на паузу і через декілька хвилин продовжимо наш огляд. Такий класний Passat.
Дуже гарне небо сьогодні, значить, рекламна пауза. Жартую. Друзі, я вирішив, що буде дві серії про автомати. Бо я вже там наговорив десь на дев'ять хвилин перше. Буде перша і друга серія. Так що ви подивитесь, кого цікавить. Тема присвячена, я вже казав в першому відео. Автомат, хетчбек, невеличкий комфортний автомобіль. Всі хочуть, звичайно, з надійним бензиновим двигуном. Дехто хоче дизеля, плюс автомат, щоб був не робот і так далі, і тому подібне. Значить, ну що хочу сказати, дуже їх мало є, або е, так як виходить, в нас розмитнення недешеве і інші е, різні моменти, щоб привезти її навіть не готову, е, така як вона виходить, якщо хороше авто, люди не готові платити ці гроші. Плюс будь-яке авто треба вкласти для підготовки. Це коли нічого не робити, я кажу, хімчистка, поліровка, якісь там м'ятинки, якусь там стоечку стабілізатора поміняти, це виходить триста доларів. Це так, пиль, ну гроші то не пиль. Далі, якщо її нормально готувати, щось підкрашити, якщо її обслужити ГРМ і так далі, якщо в тебе навіть був зазор приблизно там п'ятсот-сімсот доларів, то якщо ти її так підготуєш, тебе вже навіть нуля не буде, мінус буде. Тому така картина. І чим дорожче авто хороше, і на автоматі хетчбек, що в Європі, що будь-де, е, чим воно з меншим пробігом в гарному стані, тим воно дорожче там стоїть. Плюс розмитнення дорога, і в нас люди не готові. У нас на ринку стоять трупи, вони мені розказують, шість тисяч, та кажу, та йдіть купіть. Значить, якщо я знайшов за шість тисяч машину п'ять дев'ятсот, зараз покажу. Е, ну, це що саме дешеве я побачив. А, побачив ще я на роботі Ford Fiesta, я теж покажу. Дуже дешево, ну покажу. Це я просто знімаю те, що я на авторинку. Значить, я зустрів таку Фабію. Правда, це не хетчбек. Але оце я поки що дешевшого на ринку не зустрічав, от я так вирішив пройтися, так? Вона на титанах, непогана гума на ній. Все сезонна, зимова. Барум. Значить, п'ять дев'ятсот на автоматі. Шкода Фабія дві тисячі шостим роком буде вона на обліку, один і чотири ем пе і бензин. Круїз-контроль, ну, це все бачите, номер телефону. Далі пройдемося. Рікаровські сідушки, так як би кажуть, вони трошки такі поглиблені. Рікаро. Е, кермо таке на три шпиці. Е, цей автомат, я думаю, це е, ну, старий гідротрансформатор. Там вручну включається три передачі, і в ньому, напевно, є тільки три. Ну, має бути, ні, чотири має бути. Кондиціонер є, магнітофон штатна магнітола.
Ну, оце вам приклад, можна сказати, самого дешевого автомобіля на автоматі з адекватною коробкою, але яка швидко не їде. Плюс, е, е, ну, машина хороша. Підвіски, ну, тут е, якби зроблені під наш е, цей дорожній покрив, так скажу. Варіантик. А, а самий дешевий ексклюзив у нас з тих двох серій буде оце. Е, що, що говориться про автомати, ну тут робот, звичайно. Ford Fiesta, вона на номерах. Я ні за яку машину нічого не знаю, крім того, що бачу зверху, та як і ви зараз, і що пише. Тому, якщо когось цікавить, ви дзвоніть до власників. Цей сьомий рік, двісті двадцять пробіг, один чотири бензин, чотири триста. Автомат, е, робот, значить, видно, що це робот. Там зверху, я не знаю, чи ви бачите. Ну, кондиціонер є, магнітофон великий. Така машина. Значить, якщо ви хочете мені там писати, що великі ціни, що там хтось кудись вдарився головою, ще щось, можете не писати, це не мої машини. Я просто показую людям, які не мають змоги приїхати, те, що може бути на ринку. Значить, я роблю паузу, зараз піднайду ще дві-три машинки і покажу. А ви тим часом чайок заваріть.